Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання.
Вітаю, пані Юлія, пане Олеже, вітаю всіх телеглядачів.
Вітаємо.
Ну, курс російського рубля. По-перше, як він і чи він відіб'ється ось так одразу на спроможності, платоспроможності і російських компаній, та й, зрештою, російського обивателя, тому що вони відомо запроваджують свої певні запобіжники про якусь там конвертацію, про розрахунок в національних валютах в Росії йдеться вже давно.
Ну, якби Росія могла повністю себе забезпечувати і не залежати від імпорту, безумовно, це б не відбилось на простих громадянах і взагалі на економіці. Але Росія, щоб там не було, суттєво імпортозалежна країна. І коли відбувається просідання національної валюти, як це було вчора, нагадую, що вчора зранку курс долара до рубля складав 105,5 рублів за 1 долар, а вже ближче до обіду, навіть трошки пізніше, він досяг позначки 114,5. Ближче до кінця він, звісно, до 113 повернувся, але все одно оця постійна зміна курсу, оця постійна, скажімо так, динаміка, вона впливає на те, що при укладенні зовнішньо-торгівельних контрактів постійно змінюється умова, власне, курсу. І, відповідно, це призводить до того, ці часті зміни, що реалізатори імпортних товарів при, власне, своїй діяльності закладають значно вищі курси. Тобто, так, він офіційно Центральним банком Росії, якщо я не помиляюсь, 108 на позначці, на Форексі це було якраз 113, а ось щоби торгувати в самій Росії, там якраз закладається курс 120. І це, знову ж таки, це станом на учора, подивимося, що буде сьогодні. Тому що після того, як основний банк Росії, через який здійснюється багато зовнішньоторгівельних операцій, це Газпромбанк, опинився під санкціями США, ми бачимо, який відбувся дисбаланс російської фінансової системи. Скоріш за все, Росія зможе, скажімо так, стабілізувати ситуацію, але коли це вона зможе зробити, це питання, тому що поки що нема цієї стабілізації, поки що відбуваються ці скачки, так що будемо дивитись, і як далі будуть, власне, проходити події з національною російською валютою, але вже зараз зрозуміло, що дуже багато негативних тенденцій в російській економіці, про які казали давно, але які не відбувались, вони врешті-решт почали відбиватись.
Іване, повернемось до цього, але просто зараз ракети в напрямку Лубнів і ракети в напрямку Прилук. Будьте, будь ласка, там обережні. Те, що відбувається в Росії, я читала думку, що Ельвіра Набіулліна зараз дивиться, спостерігає, а потім одним махом врятує цю валюту. Ось що означає врятувати цю валюту, звідки вони мають влити коштів, вийти на торги? Ну, власне, чим це обернеться? Бо якщо почитати Твіттер, там росіянам уже радять: вигрібайте все, що є, біжіть швидко, все скуповуйте, депозити вам все одно не віддадуть, долари вам все одно не продадуть. Чим це може обернутися для Росії, ну, в такому, знаєте, позитивному для нас ключі?
Пані Юлія, іронія в тому, що якщо на минулий рік депозити росіян становили 40 трильйонів рублів, за оцінкою аналітиків до кінця цього року вони будуть становити 56 трильйонів рублів. Тобто люди навпаки, вони вкладають гроші в банки. Чому? Тому що вважають, що там їм буде спокійніше, ніж мати їх при собі і чекати, поки інфляція їх з'їсть. А інфляція їх реально з'їдає. Що зараз взагалі відбувається, власне, з Ельвірою Набіулліною і з фінансовою системою, я називаю це 49 на 49 на 1,5 на пів. Тобто 49%, що 20 грудня в 9 піднімається облікова ставка з липня минулого року, коли її вперше підняли після певного зниження. 49%, що Ельвіру Набіулліну відправлять у відставку до 20 грудня, це при тому, що в п'ятницю вона якраз була в Державній думі Росії, і там такий, як то кажуть, поважний десант висадився на її захист, але тим не менше це питання лишається. 1,5% – це третій варіант, і врешті-решт 0,5% – це варіант, коли Набіулліну знімають, людина, яка приходить на її місце, бачить всі розрахунки і піднімає облікову ставку, хоча ця людина прийде, щоб її опустити. Безумовно, у Росії є певна віра в те, що Набіулліна може врятувати економіку. Але знаєте, оскільки трошки, скажімо так, ще до початку повномасштабної війни слідкую за фінансовим Росії, то знаю, що там в команді Набіулліної була така людина, перший заступник Ксенія Юдаєва, яка значною мірою допомагала в формуванні російської політики. Так ось, з 1 листопада Ксенія Юдаєва вже не в Росії. Вона формально призначена там представником Росії, директором від Росії в Міжнародному валютному фонді, але вона виїхала. І чомусь так трапилося, що одразу після виїзду ключової персоналії почались більш суттєві проблеми з валютою, хоча, як на мене, взагалі, давайте так, в травні місяці були санкції США щодо московської валютної біржі. І після цих санкцій торги на московській валютній біржі зупинилися. Чому це важливо? Тому що курс рубля взагалі-то встановлювався по результатам цих торгів. І коли, власне, була отримана вся інформація, тоді і приймалось рішення щодо курсу. Після скасування цього дозволу використовувати долар, цей курс встановлюється централізовано Центральним банком Російської Федерації. Тобто тут повертаємось в радянські часи, коли долар офіційно коштував 67 копійок, а на чорному ринку за нього давали 20 російських рублів. Те ж саме зараз фактично відбувається в Росії, і якщо згадаємо Давайте так, ситуацію 2 тижні тому, то там якраз курс був офіційний 99,999. Це означало, що є політична команда ні в якому разі не перевищувати позначку 100, і тому його тримали. Але все ж таки економіка – це не та річ, яка також піддається регулюванню політичному, і тому зараз це, як на мене, більш реалії життя, де багато людей розуміють, що не вартує стільки рубль, він вартує дешевше, і ось поки що пішли тенденції такі обережні пониження, але щодо 120 до кінця року я їх не виключаю, бо більше при певних обставинах це може трапитись навіть до кінця листопада, при тому, що зараз ми дуже близькі до завершення цього місяця.
Ну, ви кажете про намагання в політичний спосіб це регулювати. Що це означає на практиці? Чи йдеться про ввімкнення верстату? Ну, тобто, фактично таким чином, чи як?
От давайте ми продовжимо буквально за мить. Треба повідомити про ракети з Херсонщини на Миколаївщину, Черкаси, Кременчук. Так само у вашому напрямку є ракети, це повітряні сили повідомляють. А Сумська обласна військова адміністрація повідомляє про ракетний удар по інфраструктурі Шосткінської громади. На місці працюють усі необхідні служби. Наслідки ворожої атаки ще уточнюють.
Повернімося до питання, та, пане Іване.
Так, тобто зараз, ну, взагалі ми бачимо навіть ця ракетна атака і попередня, Росія тисне на Україну, щоб Україна все ж таки капітулювала, тому що ось економіка якраз у Росії, як на мене, ну, м'яко кажучи, завалюється. І навіть те, що ці всі заяви, що там не все так погано, ну, слухайте, якщо піднімається постійна облікова ставка, якщо, скажімо так, відсотки за облігаціями внутрішньодержавного займу зростають, а зрозуміло, що в нормальній ситуації вони не повинні постійно зростати, при цьому те, що вони зростають, це означає, що держава терміново шукає гроші, щоб залатати ті діри, які є. А ось бюджет Росії прийнятий на наступний рік, там є цікава цифра. Це очікуваний дефіцит по завершенню поточного року 3,3 трильйони рублів. Його треба десь якось знайти. З великою ймовірністю це буде фонд національного благополуччя, в якому там трошки більше 5 трильйонів рублів. Але це виходить більше половини фонду уйде просто на закриття діри в цьому році. І тоді цих грошей може вистачити на другу половину 25-го року. Але ж життя ж не завершується, тому Росія, безумовно, до другої половини наступного року потрібна капітуляція України, бо і ведення війни, а тут вже буду цитувати заступника Набіулліної, який якось сказав таку фразу: ви ж розумієте, що у нас іде СВО, і поки йде СВО, нам дуже важко гарантувати нормальну ситуацію в економіці. Тобто, практично в Росії, певні чиновники Росії прямо кажуть, що якщо не зупинити війну, то може бути крах економіки. Росія, як ми бачимо навіть по мапі, не збирається це робити. Отже, тут, на жаль, прийдеться Україні дивитись з однієї сторони на ці ракетні атаки, а з іншої сторони на те, як обвалюється російський рубль і вся економіка за ним.
Іване, дякуємо вам за те, що знайшли час. Нагадаю, Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук, з нами на прямому зв'язку.